В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Ви слухаєте School Fox F M і з вами я, Христина Клюка. Новий тиждень починається, і ми стартуємо з позитиву. А зараз цікавинки дня. двадцять дев'яте вересня – Всесвітній день серця. Це нагадування, що потрібно більше рухатися, правильно харчуватись і берегти здоров'я. В Україні також відзначають День пам'яті трагедії Бабиного Яру. Сумна сторінка історії, яку важливо знати. А ще сьогодні День кави. Цей напій у різних країнах готують по-особливому, але скрізь він символ енергії та тепла. Бережіть серце, цінуйте життя і починайте тиждень з гарного настрою.